Вітаю, ен те а новини підсумовують події понеділка одинадцятого лютого. Сьогодні ми вам розповімо таке. Урвався терпець. Працівники Львівводоканалу пікетували власне підприємство. Люди вимагають підняття зарплат та зміни керівництва. Було ваше, стало наше. Львів готовий взяти на баланс понад сто військових житлових будинків. Столичний тріумф. Баскетбольна політехніка «Галичина» у гостях декласувала БК «Київ» сімдесят вісім на п'ятдесят дев'ять. Жертви вогню. Двоє людей живцем згоріли у пожежі, що сталося у багатоповерхівці на вулиці Юрія Липи. Вогонь спалахнув в одній з квартир на сьомому поверсі о третій годині ночі. Коли прибули рятувальники, помешкання повністю охопив вогонь. Дим заполонив практично увесь будинок. Відтак п'ятнадцятьох мешканців довелося терміново евакуювати. Господарів помешкання, на жаль, врятувати не вдалося. Причини загорання наразі встановлюють рятувальники та припускають, що вогонь спалахнув через закорочення в електромережі.
Вогонь вбивця в одній із львівських дев'ятиповерхівок спалахнув в ніч проти неділі. Коли прибули рятувальники, помешкання на сьомому поверсі було вже повністю охоплене вогнем. Дим заповнив практично весь будинок. п'ятнадцятьох мешканців евакуювали. Через те, що надзвичайна подія трапилась у глуху ніч і господарі помешкання спали, ем ен есники не встигли їх врятувати. сімдесятирічна жінка та її сорокадев'ятирічний син згоріли живцем. За лічені хвилини полум'я встигло знищити речі домашнього вжитку на площі понад двадцять п'ять метрів квадратних. Боролися із полум'ям рятувальники більше години. Кажуть, гасити вогонь заважали припарковані біля будинку автівки, а ще гілки дерев. Причини займання наразі невідомі, втім, припускають, пожежа виникла через закорочення або несправні електроприлади.
Урвався терпець, Пакіш віддай наші гроші, ні кадровому свавіллю. З такими транспарантами близько двохсот працівників Львівводоканалу пікетували власне підприємство. Люди скаржилися на мізерні зарплати, масові звільнення та відсутність належного керівництва. Виконувач обов'язків директора Степан Пакіш не заперечує, зарплати справді малі, однак каже, підприємство поступово виходить з кризи. Натомість людей підбурили недоброзичливці, яким він перекрив шляхи для зловживань. Як є насправді, з'ясовував Володимир Галечик.
О десятій ранку дві сотні працівників водоканалу зібралися на подвір'ї підприємства. Вони вимагали, щоб до них вийшов виконувач обов'язків директора Степан Пакіш. Не дочекавшись керівника, люди вирішили до актової зали, де він проводив нараду із заступниками. З'ясування стосунків тривало близько двох годин. Люди нарікали на малі зарплати та важкі умови праці.
Ми вам дамо оклад тисячу двісті гривень і керуйте.
Керуйте, ви не будете ходити так, як ми по участку, і збивати чоботи, які коштують півтора тисячі.
Ми чотири роки працювали від зорі до зорі без відпуска. Я, як, і, і получив, як тут, ноги болять, все болить. І нам привозили, і обід привозили, і якісь тушонки привозили, а зараз от прошлого року працювали до десятої години ночі, навіть консерви не привезли. І, і як то казали, премії дадуть, премії не дали. Ви розумієте чи ні? До чого вже, вже дійшло. А раніше давали все одно. Додавали якісь там чи двісті гривень доплачували, чи триста, а зараз нічого не доплачують.
Спроби директора пояснити, що половину зібраних грошей підприємство віддає за електроенергію і на зарплату мало що залишається, успіху не мали.
Коли я прийшов на це підприємство, зарплата до того не піднімалася два роки.
Сам Степан Пакіш вважає, за тринадцять місяців керування водоканалом йому вдалося зробити чимало – погасити борги за електроенергію, вивести з-під заставу частину майна. На водоканалі з'явилися запасні частини та матеріали, відремонтували частину техніки, видали працівникам спецодяг. Що ж до акції протесту, то керівник переконаний, людей підбурили, скориставшись їхнім невдоволенням.
Ми видали наказ щодо е, легального і відкритого е, способу реєстрації абонентів. Що це дало? Тобто це не, е, унеможливлює робити е, підпільні врізки. Я розумію, що воно вдарило комусь по руках. І коли воно вдарило комусь по руках, комусь треба було збурити людей проблему по зарплаті для того, щоб скрити цю проблему. Друге питання. Ми почали ставити джі пі ар ес на машини. Чому? Тому що мені, на мою думку, половина палива, воно використовується не по призначенню.
Тим часом свою підтримку протестуючим висловили міські депутати. Вони кажуть, керівництво водоканалу не контролює ситуацію на підприємстві і його треба змінювати.
Це не була ніяка ні акція, ні страйк. Вони просто за рік ні разу не нормально не спілкувалися зі своїм в о директором. Тому вони зібралися тут для того, щоб просто спитати його, яким же ж чином буде жити підприємство надалі, чи будуть виконуватись колективні угоди, чи буде в них нормальна, достойна винагорода за свою працю.
Наразі сторони конфлікту домовилися про чергову зустріч. Працівники ж кажуть, якщо справа не зрушить з місця, готові вдатися до радикальніших дій.
Поповнення для міста Львів готовий взяти на утримання понад сто військових житлових будинків, які потребують ремонту, позаяк Міністерство оборони, на утриманні якого знаходяться приміщення, грошей на це немає. Відтак уже цього тижня чиновники у столиці запропонують керівництву Міноборони план передачі об'єктів. Аби привести житловий фонд у належний стан, потрібно щонайменше п'ятдесят мільйонів гривень.
Надія Романюк у будинку на Стрийській шістдесят один живе вже понад тридцять років. За цей час жодного ремонту там не пам'ятає. Два роки тому, коли у їх під'їзді почав протікати дах ліфту, звернулися до директора будинку управління. Проте там проблему не вирішили. Ліфт просто вимкнули, тож мешканці кілька місяців на дев'ятий поверх мусили підніматися самотужки. Відтак з нетерпінням чекають, коли ж на їх проблеми почнуть реагувати.
Нам, в принципі, все одно під ким ми, бо квартплату ми платимо справно. А <clears throat> я так думаю, що якийсь <clears throat> елементарний ремонт побілка мала би бути через якісь там, хоч через десять років, хоч через п'ятнадцять років, ну, бійтеся Богу, вже сорок років.
Ще у далеких сімдесятих будинок на Стрийській передали в експлуатацію Міністерству оборони. Відтак з того часу ремонту за їх кошт там не було. Мешканці власними силами намагалися покращити технічний стан будівель. Загалом їх понад сотня. Чиновники не раз зверталися до Міноборони, аби ті передали приміщення на утримання місту. Проте до спільного рішення так і не дійшли.
На сьогоднішній день вона, вона зроблена експертна оцінка цих містечок, зроблені дефектні акти кожного житлового будинка і зроблені акти прийому-передачі цих житлових будинків е, місту.
Нікого в тих будинках ніхто не ходить.
От. Е, залишилося тільки, щоб місто з міністром оборони оприділилися, ну, виконали, тому що треба міняти постанову Кабінету міністрів. У ній указано передати Міністерству оборони на баланс, але тут не указано передати на обслуговування. В цьому це протиріччя.
Мешканці будинку номер шістдесят один на Стрийській заспокоював міський голова Андрій Садовий. Він пообіцяв, що з Міноборони все ж таки домовляться та прикріплять житлові приміщення до ел ка пе.
Нехай військові займаються збройними силами, армією, безпекою. А ці речі треба людей забирати з рабства і давати їм можливість нормально жити в тих будинках. Оце є позиція міста. Ми готові перший крок взяти їх на обслуговування. Це вже буде, тому що ми тоді будемо збирати кошти, ці кошти раціонально будуть використовуватися.
Відтак вже цього тижня, щоб вирішити проблему передачі військових будинків Львова на утримання міста, до столиці поїдуть львівські чиновники. Марія Шепель, Остап Сімчук, ен те а Новини.
Дієвий метод: найсумліннішими платниками за теплопостачання у Львові є мешканці О С Б Б та Ж Б К. Там, кажуть комунальники, керівництво контролює усі нарахування і в разі перевищення боргу у тисячу гривень одразу подає до суду. Відтак штрафні санкції, які іноді перевищують і двадцять відсотків, стають хорошим стимулом вчасно сплачувати за комуналку. Натомість ЖЕКи куди менш ініціативні. Відтак загальний борг львів'ян перед Львівтеплоенерго становить понад сто мільйонів Гривень. Левова частка тягнеться ще з попередніх років. А ось за цей опалювальний сезон рівень розрахунків становить понад дев'яносто відсотків.
Понад триста мешканців Ж Б К сто двадцять сім уже кілька років поспіль не мають боргів за тепло. Втім, домогтися цього, каже керівник кооперативу Богдан Корчинський, було непросто. Спочатку просив по-людськи, згодом вдався до закону. Якщо борг перевищував тисячу гривень, подавав до суду. Відтак рано чи пізно боржник змушений був сплатити накопичені місяцями суми плюс пеню.
У нас є зараз якийсь там певний загашник, як говорять у нас в народі, для того, щоб можна було якось розрахуватися. Але стараємося, у нас практично, я говорю, два-три боржники, яких, але ми стараємося з ними так. Якщо вже раз попав в суд, значить другий раз вони вже бояться йти, тому що крім того, що стягують з них судовий наказ, крім того, стягують у них ще Державна виконавча служба, там, по-моєму, десять відсотків.
Таких сумлінних платників у Львові щороку більше, і кажуть у Львівтеплоенерго. Лише за дві тисячі дванадцятий розрахунки мешканців перевищують дев'яносто шість відсотків. Попри те, додають, у місті і досі є будинки, борги яких становлять п'ятсот, сімсот тисяч, а то й мільйон гривень. Відімкнути їх тепловики також не можуть, бо поряд з хронічними боржниками живуть ті, хто вчасно сплачує рахунки.
Ми проводимо роз'яснювальну роботу, пишемо різні абсолютно листи, проводимо зустрічі, як і в межах теплоенерго, так і в межах навіть обласної ради нам сприяють. На жаль, ситуація не покращується. Но до таких кардинальних вчинків, як відключити опалення посеред опалювального сезону, ми, звичайно, не приходимо.
Комунальники обіцяють, впливовий метод боротьби зі злісними неплатниками таки знайдуть. Кажуть, по закінченні опалювального сезону вчергове промоніторять рівень розрахунків і тим, хто понад чотири місяці не оплачував за тепло, просто відімкнуть гарячу воду.
Змія вступає у свої права. Дракони, феєрверки, майстер-класи з бойових мистецтв і ексклюзивні страви китайської кухні. Так у нашому місті другий рік поспіль відзначили китайський Новий рік. Вважається, що саме у ніч з дев'ятого на десяте лютого на зміну дракону прийшла чорна водяна змія. У Піднебесній це найбільше та найурочистіше свято. Там його традиційно прийнято відзначати помпезно і з розмахом. І хоча Львів не Пекін, але і тут подивитися було на що. Своїми враженнями поділиться Степан Грицюк.
Барвисті дракони з величезними пащеками, сотні туристів і китайські народні страви. На кілька годин поспіль центр Львова ніби перетворився на один із кварталів Пекіну. Другий рік поспіль тут зустрічають Новий рік не тільки за юліанським календарем, але й східним. Для мешканців міста та його гостей китайський колорит – це перш за все ексклюзивна можливість спробувати тамтешньої їжі. Страви зі свинини, качки, курки, імператорські пельмені тощо. Гості з Піднебесної, яких вдалося відшукати у натовпі, зізнаються, Новий рік – це найвеселіше та найситніше свято.
Ми часто поїдемо до сім'ї, ми їмо багато, як, в, як українці, коли вони святкують українські свята.
Е, і ми їдемо на храм. А там є е, fireworks називається, так? І це весело. У нас є така традиція, коли подружжя подарує дітям гроші. Е, а це, ці гроші е, є у червоному конверті. Так, і я покажу.
Еліс Тран зізнається, за те, що галичани популяризують його рідні традиції, червоний конверт з грішми він подарує комусь з місцевих дітлахів. Щоправда, яку суму поставив туди, не зізнається. У той час, як китайці обдаровували дітей, самі львів'яни ділилися знаннями про культуру Піднебесної.
Знаємо, що це одна з найдревніших культур. Знаємо, що китайці – це нація, які ще багато тисяч років назад винайшли папір, були одні з перших, хто винайшли феєрверк, порох.
Найбільш цікавою програма була ввечері. Дракони спалахнули червоним, у небо злетіли десятки китайських ліхтариків та феєрверків. Щоправда, насолодитися усім цим мешканці міста могли недовго. Якщо у Китаї Новий рік святкують цілих два тижні, то у Львові прихід чорної водяної змії відзначали лише два дні. Китайські пельмені та саке спробували і журналісти ен те а. Відтепер отримати якісні фінансові послуги у Львові можна за ще однією адресою. На вулиці Винниченка, вісім відкрили Львівське регіональне управління банку «Фінансова ініціатива». Його представники кажуть, це наступний крок у розвитку фінансової установи і перше свідчення того, що він повноцінно може називатися великим банком великої землі.
Ми є банк універсальним. Ми банк, який має великі компетенції в агросекторі. За нашим банком, я ще раз повторюватися буду, але це є справді це є мільйони гектарів землі, які обробляються нашими клієнтами. Це є на сьогоднішній день п'ять відсотків виробленої сільгоспродукції зернової в Україні. Це є, якщо мені пам'ять не зраджує, десь десять відсотків цукрового, цукрового буряка, який був перероблений нашими клієнтами. Це є п'ятнадцять відсотків вирощеної яловичини, яловичини на Україні. Це, ну, в цьому ми, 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 в цьому ми маємо компетенції, і ці компетенції будемо їх розвивати.
Заступник голови правління Сорін Майран говорить, відкриття кожного відділення – це крок назустріч клієнту, адже з розвитком своєї мережі установа стає ближчою до людей. Так у Львові уже працює чотири відділення фінансової ініціативи. І це початок, адже тільки на цей рік, переконує банкір, заплановані доволі амбітні плани. По Львівській області відкриють ще десять відділень.
На сьогоднішній день відкрилося Регіональне, Львівське регіональне управління банку «Фінансова ініціатива», банк, який надає повний спектр банківських послуг. Запрошуємо всіх наших клієнтів, діючих і потенційних, до плідної співпраці. Займаємося інтенсивно фондами фінансування будівництва, так що так само запрошуємо клієнтів, які, які хочуть працювати по фондах фінансування будівництва. Звичайно, кредитуємо сектор сільського господарства. Так.
Нагадаємо, банк «Фінансова ініціатива» заснували у дві тисячі п'ятому році. За цей час він встиг зайняти міцні позиції на ринку країни. Станом на перше січня дві тисячі тринадцятого року установа входить до другої групи за розподілом ен бе у та займає двадцять третє місце за розміром активів серед банків України.
Далі у новинах спорт. Львівська баскетбольна політехніка «Галичина» у гостях декласувала Б К «Київ» сімдесят вісім на п'ятдесят дев'ять. Аутсайдер Суперліги чинив гідний опір студентам лише у другій чверті. Інші три відрізки протистояння були за галичанами. Завдяки цій перемозі політехи у турнірній таблиці піднялася на третє місце. Політехніка дуже потужно розпочала зустріч. У першій чверті перевага гостей складала тринадцять очок. Однак гравці Б К «Київ» руки не опустили і перед великою перервою скоротили відставання до семи пунктів тридцять три на сорок. Але в третій та четвертій чверті політехи пішли у відрив. Перед заключною четвертою рахунок став сорок п'ять на шістдесят один. Останній відрізок гри киянам позитивних емоцій також не додав. Форвард політехніки Майкл Лі став найрезультативнішим гравцем матчу. У його доробку двадцять три очки та одинадцять підбирань. Центровий львівської команди Владан Вукославлевич оформив дабл-дабл, тобто набрав двадцять пунктів та зробив дванадцять підбирань. Кадрова втрата. Основний снайпер політехніки Галичини Горан Іконич вибув до кінця сезону. Медики виявили у легіонера складне запалення легенів. У львівському клубі сподіваються якнайшвидше знайти йому заміну. У поточному чемпіонаті, нагадаємо, Іконич був найкращим у команді за реалізацію триочкових кидків. Провал синьо-жовтих. Національна збірна України з хокею на Олімпіаді в Сочі не зіграє. Наша команда посіла останнє місце у фінальному раунді кваліфікації до зимових ігор, що пройшов у Данії. Хокейний клуб «Леви» зі Львова у збірну України делегував воротаря Вадима Селівестерова. Він брав участь у всіх трьох іграх, у яких синьо-жовті спромоглися завдати лише один результативний кидок. Єдину шайбу українці закинули у третьому періоді заключного матчу міні-турніру проти команди Словенії. Відтак один шість. Артем Гніденко відзначився за рахунку нуль п'ять. Українці стартували із поразки від господарів кваліфікаційного раунду команди Данії нуль два, а в другому матчі розгромно програли Білорусі нуль шість.
І на цьому ми завершуємо випуск. Чекайте на наші новини уже завтра о цій же порі. До побачення.